Я часто чую або читаю: «Президент герой, бо не втік». І мені стає геть сумно. По-перше, а нащо обирати голову країни і тим паче армії, в сміливості чи хоробрості якого ви не впевнені? По-друге, я теж не втекла. Не поїхали і мої колеги з каналу, журналісти інших каналів. Тисячі киян лишилися боронити свій дім. Хіба вони не такі ж круті? А ті люди, чоловіки, які після 24 лютого їхали у зворотньому до загального натовпу напрямку, повертаючись у війну, вони не герої? А хлопці, які не те що 24 лютого не втекли з Луганського та Донецького напрямків, а ті, хто навмисно, передчуваючи війну, поїхали в Маріуполь, вони хто? Ну скажіть мені, хто вони і яких слів, оцінок вони заслуговують? Невтеча президента і невтеча військових, які все ще, я нагадую, ціною власного життя стримують того триклятого ворога, геть непорівнювані речі. Ніколи, чуєте, ніколи не занижуйте планку подвигу і героїчного вчинку, бо ми так і будемо жити якимись напівмірами. Привчіть себе до високих стандартів, вимагайте, якщо не більшого, то принаймні відповідного. І якщо і рівнятися, то тільки на кращих. Якщо захоплюватися, то тільки тими, хто не втікав з 2014 року та хто з 24 лютого риє свій окоп заради наших теплих ліжок. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!